Коли в перший день за 8 місяців я змогла посміхнутися і сказати просто Руслані дякую, я дарую цю посмішку саме вам. Чесно, не очікувала. Ми навчилися, якщо можна так сказати, за ці 3 дні, да, любити себе. І ми цю любов, повірте, понесемо далі.
Я все то, что написала, то и получила. Бажаю корисного спілкування та набути душевного спокою. Супер. Именно я такая спокойная, мне кажется, я даже про все забыла, что там. Спасибо.
Це був ретрит, організований фондом «Голоси дітей» для співробітників та фахівців служб у справах дітей України. Він тривав 5 днів, і це були відновлюючі такі зустрічі, які допомагали нашим фахівцям відновитися, наповнитися ресурсом і взагалі згадати про себе.
Вони ж працюють з дітьми, а наш фонд дитячо-центричний, як ми його називаємо. Тому нам дуже важливо, щоб люди, які надають правову допомогу дітям, вони були здорові психічно теж.
Почалася в 14-му трагедія України. Почалась війна, да? І ми перші побачили наш психологічний стан, який був виснажений як лимон, якого вижали весь сік. Тому от з 14-го року ми саме знаходимося в цьому стані, що ми вижатий лимон. Сили виснажуються, і ми не знаємо, як їх поповнювати для того, щоб, ще раз скажу, допомогти дітям, які цього потребують.
І в нас посттравматичні синдроми і певним чином і в нас навіть, тому що я теж вимушено переміщена особа, тому що мій дім знаходиться на окупованій території і моє місце роботи також.
Працівники відновлюючих професій, да, особливо ті, які дуже багато працюють з людьми, тобто, да, людина-людина у сфері людина-людина потребують і до себе багато уваги, тому що вони забувають, що про себе також потрібно дбати. Для них це були дуже важливі зустрічі, взагалі нагадати їм, що вони в них, є в самих себе, нагадати їм, що в них є також емоції, що вони також можуть реагувати, що вони також можуть відчувати.
Вони не відчувають тієї межі, коли потрібно сказати собі стоп, коли потрібно замислитись, усвідомити, що ж я відчуваю і які в мене потреби. І саме наші вправи були спрямовані на те, щоб я була для себе цінністю, щоб мої потреби усвідомлювалась, задовольнялась, і це, перш за все, тілесні практики.
Дуже рідко проводяться такі тренінги на психоемоційне вигорання. Частіше нас учать працювати, працювати, як правильно зробити, а як себе розвантажити і перезавантажити. Нас майже практично ніхто не навчає. Тут там дали і техніки, і багато різних методик. Саме психологи з нами дуже гарно пропрацювали.
Коли ми тут малювали, це такий позитив, тим паче ти не просто малюєш, ти виконуєш завдання, ти себе асоціювала з деревом, а потім, коли ми один одного стали розповідати, ми побачили, які ми всі різні і по-різному ми обирали саме це дерево, потім його малювали. І коли кожен розповідав, ми почали навіть сміятися. Це позитивні наші емоції, тому для мене це було дуже приємно і вразливо.
Нас навчають, як розібратися в собі, як допомогти собі, тому що головне, щоб ми могли мати ресурс допомагати комусь іншим, ми потрібні допомогти спочатку собі.